Гараж Остапа з Остапом Новицьким. Історія українського авторинку. Частина перша. Що було до дев'яносто першого.
Що таке радянський автомобіль? Це коли тобі пощастило, і ти його купив. Або не пощастило, і ти все одно його купив, але вичекавши десять років у черзі. І поки ти чекаєш, твій сусід дядя Вова уже їздить на чорній Волзі і махає тобі рукою, бо у ті часи мати блат – це немов окремий вид валюти. Якщо радянський автопром в цілому був схожий на конвеєр обмежених можливостей, то українська автомобільна історія – це взагалі історія боротьби з обставинами. Трохи як рибалка в степу. Технічно, можливо, але успіх залежить від фантазії. Тож давайте розбиратися, що було до дев'яносто першого, тобто до моменту здобуття Україною незалежності. Чому в Союзі, попри крилату фразу Остапа Бендера, авто все ж було розкішшю? Чому «Запорожець» ненавиділи навіть ті, хто його не мав? І на чому у ті часи їздили десь у Мюнхені чи Детройті? Володіння авто в Союзі – це був не просто статус, це була перемога над системою. Уявіть собі, у США в сімдесятих можна було піти в автосалон і вибрати між десятьма різними моделями Ford. А у нас вибір був простий. Або ти маєш знайомого в райкомі, або не маєш авто. У Західній Європі покупці брали в автосалонах в руки чималу брошуру, у якій могли вибрати додаткове обладнання для свого майбутнього легковика, таке як кондиціонер, стереосистему, електричні склопідіймачі, сервоприводи сидінь чи центральний замок. У вісімдесяті дев'яності окремі двигуни вже оснащувалися впорскуванням пального, те, що у нас називали інжекторами, турбонаддувом, а ще можна було вибрати варіанти на шість чи вісім або й навіть дванадцять циліндрів, і це для легковика. А щодо автоматичних коробок, то єдиний автомат, відомий на той час, це був автомат Калашникова. Більшість європейських авто тоді вже мали передній привод, який у Союзі лише запроваджувався, а повний вважався виключно рішенням для позашляховиків типу Нива чи УАЗ, ну й Волинянки. Годі згадувати, що гідропідсилювач керма чи круїз-контроль, які зараз є навіть у бюджетних моделях, в список опцій радянських авто не входили, тому що й списку такого не існувало. А слова на кшталт маршрутний комп'ютер, електронна панель приладів, подушки безпеки, шкіряний салон, клімат-контроль чи А Б С взагалі були невідомими для більшості автомобілістів на території Союзу. Проте були звичайним товаром для покупців тодішніх преміальних авто у розвинених країнах.
Класова боротьба на дорогах. І, тим не менше, щось на не надто зайнятих трафіком дорогах все ж переміщалося. Частині населення вдавалося реалізувати мрію мільйонів – отримати власну машину, яка, своєю чергою, мала певне, нехай і неофіційне, та все ж чітко визначене місце в соціальній ієрархії. Чорна «Волга» – статус вищої касти. Якщо тобі діставалося ГАЗ двадцять чотири, ГАЗ двадцять один, котрий з оленом на капоті уже був не надто престижним у вісімдесятих, це означало, що ти або чиновник, або дуже наближений до них. Причому слово «них» звучало тоді по-особливому. У сучасних реаліях це еквівалент Mercedes-Benz S-класу, символ влади, величі, а іноді й тихого страху в очах простих смертних. ВАЗ – символ стабільності. Якщо у тебе класичний ВАЗ, ти на коні. двадцять один нуль один, двадцять один нуль три, а тим більше двадцять один нуль шість – це було щось на кшталт Toyota Camry сьогодні. Не суперкар, але показник стабільного життя. Усі знали, що «Жигулі» – це технічна вершина досяжного світу для простого пролетарія. Дачники або комерсанти, яких тоді не надто полюбляв режим, раділи покупці універсалів другої або четвертої серії. До речі, «Сімка», остання з класики, прожила на конвеєрі аж до дві тисячі дванадцятого року. Ось яких обертів свого часу набрала ця індустрія з виробництва чотириколісних валіз. Зубило двадцять один нуль вісім, двадцять один нуль дев'ять. Межа бажань і дефіциту. А от якщо ти власник вісімки або дев'ятки, вважай, що ти входиш у закритий клуб обраних. Дістати цю машину було складніше, ніж дефіцитні імпортні джинси. Вона була швидшою, сучаснішою, не схожою на все, що було раніше. А ще ходили чутки, що самі такі машини обирали серйозні короткострижені хлопці, які невдовзі започаткують стиль малинових піджаків. Москвич. Майже машина. Москвич ніби й свій, а ніби й не зовсім. Хоч формально він конкурував із ВАЗами та з рівнем престижу відставав. Його власник міг довго розповідати про надійний двигун, чи то від Бе Ем Ве, чи від Мессершмітта, а також про міцний кузов і вічні ресори. Але всі знали, якби була можливість, він узяв би «Жигулі». Запорожець. Зате не пішки. Горбатих, котрі нащадки Фіата шістсотого, у вісімдесятих уже майже не залишилося, а от дев'ятсот шістдесят шості та шістдесят восьмі зустрічалися, переважно в руках тих, хто з різних причин не зміг дотягнутися до чогось ліпшого. Це була та сама ситуація, коли краще їздити, ніж ходити. Таврія.
Вхідний квиток у світ автовласників. Коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році з'явилася Таврія, її зустріли з надією – нарешті щось нове. Але дуже швидко власники зрозуміли – це та ж лотерея, що й у випадку із «Запорожцем», тільки в сучаснішому кузові. Нульова надійність, перемикання передач вимагало навичок циркового ілюзіоніста, а двигун здавався розрахованим на якийсь мопед. Максимальна швидкість на п'ятій передачі була нижчою, ніж на четвертій. Комерційний транспорт поза законом. Про УАЗи, ЄРАЗи, РАФи та їм подібні тоді навіть не мріяли. Держава вважала, що вони потрібні виключно підприємствам. Приватним особам вони не продавалися. Мовляв, у нас немає бізнесу, а значить і вантажних машин для звичайних людей бути не може. Членовози. Так звалися машини для тодішньої партійної еліти. Громадяни володіти чайкою, ЗІС чи спецвипусками легкових ЗІЛ не мали права. Прості смертні могли побачити ці машини лише з вікна, коли кортеж пролітав містом під супровід міліцейських сирен. Бували випадки, коли чайку могли отримати діячі культури або науки, скажімо, академіки чи кінорежисери всесоюзного рівня. Але навіть у таких випадках авто залишалося власністю держави, а його використання контролювалося. Отже, тодішній автомобіліст міг тверезо розраховувати як максимум на котрогось із представника сімейства «Жигулів». Їх продавали по талонах, видавали через профспілки і навіть через лотерею. Черга на машину могла тривати навіть десять років. І за тодішніми мірками, якщо ти нарешті отримав свій ВАЗ, ти не просто купив авто, ти виграв джекпот соціалістичної рулетки. Згадуючи вісімдесяті, варто сказати кілька слів і про місцевий автопром. І хоч кордони не стримували рух самохідних механізмів між союзними республіками, все ж своє завжди ближче. Однак це своє було представлено у не надто широкому асортименті – запорожці та волинянки. Запорожець. Надія чи вирок? Запорожець – це був автомобіль для народу. Тільки народ про це не просив. Теоретично простий, дешевий і доступний. Практично гучний, незручний і страшний у керуванні як радянський телевізор з диском для перемикання каналів, який чогось мав дванадцять позицій, а каналів існувало всього три. Водій запорожця – це був водночас і механік, і слюсар, і психолог, бо треба було щоранку вмовляти його завестися. Зате у нього була одна вагома перевага. А ні, не було жодної.
УАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять Волинянка. Радянський варіант мікро ес ю ві, хоч тоді такого терміну ще ніхто не вживав. Компактний, повноприводний, з незалежною підвіскою та низькою спорядженою масою, він міг пролізти там, де навіть деякі УАЗи здавалися безсилими. Але було й інше але. Під капотом стояв той самий сорокасильний двигун від «Запорожця», і якщо у малесенького ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім він ще якось справлявся зі своїми завданнями, то у Волинянці, якщо доводилося місити болото, він ставав схожим на астматика, що намагається видертися вгору зі щедро навантаженим рюкзаком. Салон? А що салон? Тут був мінімалізм у найрадикальнішому його розумінні. Пластик? Забудьте. Комфорт? Якщо вважати хендмейд рибку із медичної крапельниці на панелі приладів елементом розкоші, тоді так, комфорт був. Хоча була пічка-автономка певною мірою розкіш за тогочасними мірками. Зате прохідність дозволяла пробиратися туди, де інші машини застрягали ще на під'їзді. Тому УАЗ цінували рибалки, мисливці, лісники та інші романтики бездоріжжя, які не боялися шуму двигуна і відсутності будь-яких натяків на шумоізоляцію. На чому їздили за кордоном? А що ж у той час було на загниваючому заході? Ford Mustang, бі ем ве третьої серії, Volkswagen Golf, Audi вісімдесят та сто. Доступні, швидкі, економні авто, які мали нормальний дизайн, кондиціонер, музику і навіть автоматичні коробки. Поки у світі повторювали фразу, яку приписують Генрі Форду, що найкращий автомобіль – це новий автомобіль, у нас же найкращим автомобілем був той, який взагалі є. Якими були автомобілісти дев'яностих? Цікаво, що наприкінці вісімдесятих загальний парк легковиків у тодішньому Союзі становив близько чотирнадцяти мільйонів штук. Для порівняння, зараз в Україні близько одинадцяти мільйонів легковиків. У вісімдесят сьомому році було неповні три мільйона. Рівень автомобілізації у той же період в США та розвинених країнах Європи сягав чотириста-шістсот авто на тисячу населення. У Союзі цей показник не дотягував до п'ятдесяти машин на тисячу, що особливо гостро відчувається зараз, коли маємо близько двісті сімдесят авто на тисячу, а інфраструктура вже ледь справляється, бо була закладена як така, що не передбачає нормального насичення приватного парку машинами. Той, хто володів авто у вісімдесятих, це або герой свого часу, або, як варіант, блатний. Але на початку дев'яностих все змінилося. Відкрилися кордони, з'явились перші гонщики з Польщі, Угорщини, Німеччини. Авторинок заполонили вінегрет із реекспортованих вазів, а також іномарок, яких тоді називали, таких як Opel, Trabant, Wartburg, старі бі ем ве, Mercedes, Volkswagen і Audi. Були і японські машини, тоді тягли усе без розбору, аби подешевше.
Ще трохи, і машини стали не просто засобом пересування, а показником статусу. Саме тоді почали формуватися перші українські стереотипи. Але це вже тема для наступного випуску. Отже, радянський автосвіт – це був справжній автомобільний сюрреалізм. Машини були, але їх не було. Купити можна було, але не всім. Вони ламалися, але їздили десятиліттями та передавалися у спадок. Їх ненавиділи та любили водночас. Критикували за ненадійність і тут же любовно ремонтували вечорами на гаражах. Говорили, що машина має служити людині, а не навпаки, проте сімейні заощадження тратили на дефіцитний новий акумулятор чи набір зимової гуми. Такою своєрідною була ціна свободи бодай в пересуванні в умовах тотальної несвободи. А ще тоді слабо підтримувався автоспорт. Це дорого, значно дорожче, ніж ділянка трави і м'яч. Тому футбол розвивали, а рідкісні автомобільні гуртки існували хіба завдяки потугам малочисленних ентузіастів. Тотальна інформаційна ізоляція не дозволяла нам стежити за перегонами Формули один, різними ралі і чемпіонатами з автоспорту. І, на жаль, здається, ми до цього звикли і передали ці звички наступним поколінням. Загалом все це заклало фундамент мислення для сучасної української автомобільної спільноти, переходячи з покоління в покоління. І тут є над чим поміркувати. А в наступному випуску ми дослідимо славнозвісні дев'яності, перші гонщики, перші іномарки, перші автосалони і перші реальні можливості вибору. Підписуйся, тисни дзвіночок і не чекай десять років, як у черзі за «Жигулями».
Living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on.